Вітаю всіх маленьких фанів українського боксу та королівської вагової категорії. Мене звати Макс, це канал Рингсайд бокс українською, нова рубрика «Прогноз». Поїхали! І почнімо одразу з гарної новини. А саме те, що до реваншу між Усиком та Джошуа лишилося як рукою подати. Так мало того, для українців нарешті настала біла полоса. Адже бій буде відбуватися в Саудовській Аравії, в Джеда, 20 серпня. А це означає, що ми не будемо змушені не спати всю ніч або вставати рано вранці, а бій буде в людський для нас час. І найголовніше це те, що для українців бій буде абсолютно безкоштовно показаний на Мегого, а також на YouTube-каналі Усик 17.
А скільки ж ми вам винні?
За цей бій.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Безплатно?
Безплатно.
На шару?
Разом з усім його кардом, а подивитися там буде на що. Джекпот! Для максимально точного та чіткого прогнозу я передивився безліч боїв, намагався знайти якісь приховані фішки, моменти, стратегії і так далі, які привели мене до єдиного рішення. А саме те, що єдина причина, по якій Усик зможе програти цей бій, це він сам.
Вот это поворот!
Зацікавив? Наливайте чаю, беріть смаколики, а ми починаємо наш аналіз. Перше, що я взяв за основу такої думки, це був перший бій Джошуа, а саме стратегію, яку Джошуа вибрав для нього. Після свого програшу Руїсу британець зрозумів, що брати всіх своїх опонентів крутістю та силою він не зможе. І вирішив додати ще один стиль. Обережний, при якому він майже не буде наражати себе на небезпеку. Забирати раунди, а можливо навіть вигравати достроково, в залежності від рівня опонента та його витримки. Цей новий стиль успішно проявив себе у реванші з американцем. Потім він так само побоксував старим Пулевим, який провів жахливий поєдинок, і подумав, що нарешті знайшов непереможного себе і вирішив так само побоксувати із Усиком. Потрібно відмітити, що британець раніше не славився чудовою роботою ніг. І це перше, що він підтренував разом з клінчами та витривалістю, яка показувала себе жахливо в поєдинку з Кличко, де вже в п'ятому раунді він ледве дихав. Так як Руїс був повністю стоячим боксером, так що майже й не готувався до реваншу, від'ївши ще більше пузо. Новий стиль Джошуа ідеально продемонстрував себе. Завдяки своїй антропометрії британець наносив декілька ударів. А в моменти небезпеки одразу ж тікав або йшов в клінч, якщо був зажатий чи просто не міг відійти. З Пулевим картина була схожа, але оскільки болгарину вже було 40 років і він явно думав не головою, а тим, що нижче.
Oh
то програти той бій будь-яким стилем Джошуа не міг. Тим не менш, дві перемоги підряд. І нарешті найважчий поєдинок саме проти українця. З точно ж такою ж тактикою на бій, яка здавалася непереможною до цього моменту, але яка повністю провалила себе в бою проти українця. Друзі, на моє минуле відео прийшло аж цілих 5 скарг за порушення авторських прав. Уявіть собі, скільки крутих моментів з боксу я знайшов для вас і вставив в той відеоролик. Якщо ви ще його не бачили і він вас зацікавив, або ви просто хочете підтримати цей канал, подивіться його. Покажемо всі разом Ютубу, що ми, українці, хочемо дивитися відео про бокс саме з вставками з боксу. Посилання на відео буде десь тут, а ми йдемо далі. Основою нового стиля Джошуа була боротьба саме на дальній дистанції, особливо з використанням переваг в антропометрії проти всіх своїх опонентів. Сам британець досить рідко боксував на такій дальній дистанції, і дарма він вибрав саме такий стиль проти українця, адже той збудував себе на ній. Ви не знайдете жодного поєдинку українця, де він переходить на ближню дистанцію, так як завдяки своїй чудовій роботі ніг та техніці він легко може тримати свого опонента на рівні витягнутої руки і не допускати його до себе. Чому ж тоді Джошуа, знаючи, що Усик буде відчувати себе як риба у воді, вибрав саме таку тактику на бій, сказати я не можу. Можливо, переоцінив себе чи свої переваги, що притаманно йому. Або ж наоборот, недооцінив роботу ніг українця та його технічність. В будь-якому разі бій він програв, і в реванші в теорії він може стати минулим собою, старим Джошуа рубакою та спробувати виграти бій так, сказав би я, але ні. Розумієте, Джошуа настільки не повірив у ефективність свого старого стиля рубаки, на якому він збудував своє ім'я, що вибрав саме новий та зручний для українця, незважаючи на всі його мінуси. Отже, він та його команда розуміли ще тоді, що рубатися з Усиком точно не можна або не вийде, і вони були праві. До Усика досить важко підійти та нав'язати йому розміни, що показав вже Гасієв, і навіть якщо вийде замкнути українця, то пробити його бетонну голову навряд чи. В своєму минулому відео я розбирав, чи Джошуа взагалі зможе відправити Усика в нокаут. І якщо ви ще його не бачили, то подивіться. А якщо коротко, то британець доніс майже всі свої потужні удари до Усика, завдяки яким він до цього здобував дострокові перемоги, в той час як українець проковтнув їх і майже не помітив.
В його арсеналі лишилася лише одна коронна комбінація, а саме аперкот з лівим хуком в придачу, яка, на мою думку, може змусити Усика взяти коліно, але яку буде надзвичайно важко реалізувати. Так ось ризик від стиля рубаки був повністю неоправданий, оскільки сам Джошуа не дуже тримає удар і міг сам би впасти від українця. Я вже навіть не беру до уваги те, що такий стиль потребує більше витривалості. І якщо Джошуа видихається всередині бою, то Усик його не відпустить. Як вердикт, команда Джошуа зробила правильний вибір, але цього виявилося недостатньо. Чи зможуть вони підкоригувати тактику і сам стиль з першого бою, уникаючи його слабких моментів реванші? Я думаю, ні. В плані нападу він робив майже все, що потрібно, окрім ударів по тулубу, які саме для нього є занадто небезпечні, адже підставляють його слабке місце, а саме вісок, для удару. Чи може він щось додати в захисті, наприклад, клінчі, як було з Енді Руїсом, та вимотати ними українців? Я думаю, ні. Енді Руїс був створений для того, щоб одразу після нападу йти на нього в клінч. Адже він точно не провалить опонента та й сам боксує на середній та близькій дистанції. Як вердикт, ви наносите йому шкоду, лишаючи себе в повній безпеці, та нівелюєте його контрнапад. Усик майже ніколи не клінчує, адже не підпускає до себе своїх опонентів. Так що й дуже гарно провалює, якщо вони занадто нагліють при нападі. І тому лишити його сил боротьбою та зловити на різкий аперкот в клінчі не вийде. Звісно, що першому їхньому поєдинку Джошуа не вистачило трошки більше агресивності та боротьби з українцем, і в теорії вони можуть підпрацювати ці нюанси до їхнього реваншу. Але те, що ми бачили від британця, на мою думку, це був майже його максимум, що він міг запропонувати Олександру, і такі незначні коректировки стилю можуть зробити бій ще рівніше, ніж перший, але навряд чи приведуть його до перемоги. Вище голови британець пригнути точно не зможе. Чи означає це, що в реванші все зрозуміло, інтриги немає і Джошуа точно не зможе виграти цей бій? Звісно ж ні. Адже, як я сказав раніше, перемогти в Усика зможе лише сам Усик. Від британця, на мою думку, не буде залежати результат цього поєдинку. А сама перемога буде можливою лише при декількох умовах від самого українця. Перша умова – це погана фізична підготовка українця, що є надзвичайною рідкістю, але яку не можна виключати через те, що коїться у нас. Ми не знаємо, як проходять тренування українця та який його психологічний стан через війну. По битві поглядів можу сказати, що все добре, а ось по промо-ролику видно, що зайва вага ще присутня.
І так як головним ключем в його перемозі була саме витривалість, навіть такі невеличкі погіршення в ній зможуть поміняти результат в інший бік. Друге – це те, чи не змінить сам Усик свій стиль на реванш. Хоча, як на мене, то сенсу в цьому абсолютно немає, так як тим майже звичним для себе він виграв, і не факт, що заміна на інший зробить краще. Знаєте, щоб не вийшов такий момент, коли переграв самого себе, оскільки хотів як краще, а вийшло навпаки. Як запасний варіант підійде, але не більше. Один раз в кар'єрі, але в Усика був момент, коли як підготовка на бій, так і стратегія були невдало підібрані. Я зараз говорю про бій проти Брієдіса, де українець забрав його на силі волі. Рідкість, але буває. І третє – це те, чи не став Усик занадто самовпевнений в собі після його перемоги. Це буде його перший реванш, і ми не знаємо, як він себе проявляє в них, краще чи гірше. За відсутності цих трьох причин, як на мене, але в Джошуа не вийде здобути перемогу в реванші. Особливо після того, як Усик знайшов його ахілесову п'яту у вигляді комбінації заднього прямого з заходом за передню руку опонента. Комбінація надзвичайно дієва і, на жаль, для британця, але він нічого не може з нею зробити. Один із тих, кого я знаю і хто зміг нівелювати такий напад, був Лопес у бою саме проти Ломаченко, де завдяки своїй швидкості він момент розвертався та розривав дистанцію, або пробивав туди, де Ломаченко буде, а не є зараз. Але в Джошуа через брак придкості таке точно не вийде. Хоча такі аперкоти назустріч могли б вкрай змінити картину. Мій прогноз на бій – це те, що бій буде максимально цікавий, напружений, близький, обидва боксери будуть мати як локальні, так і глобальні успіхи. Можливо, бій буде навіть більш близьким, ніж перший, але сам поєдинок закінчиться перемогою українця по очкам. Не вірю в нокаут як від Усика, так як Джошуа після свого програшу Руїсу став більш обережнішим і може врятувати себе в клінчі, так і від британця, адже той ланцюжок дій, який потрібно виконати для дострокової перемоги над українцем, виглядає малоймовірно. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось і ви давно шукали саме такий канал про бокс. Якщо бажаєте підтримати україномовний контент в такий скрутний час, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені і надалі знімати такі ролики, і за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в ЗСУ, Україна понад усе.